Всім привіт, друзі! Ну що, своєрідні підсумки минулого року, сам того не бажаючи, підбив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. В інтерв'ю Гордону Лубінець раптом озвучив шокуючу цифру, скільки ж насправді українців виїхало за кордон.
Зверніть увагу, одинадцять мільйонів громадян України виїхали за кордон.
одинадцять.
одинадцять. Я сьогодні, так співпало, я сьогодні отримав офіційну відповідь від ем зе ес, там вісім з половиною мільйонів громадян. Але ми розуміємо, що частина знаходиться, все рівно не стають на консульський облік, органи влади України їх не бачать. одинадцять мільйонів – це з останнього звіту У В К Б ООН.
Отож, за даними уповноваженого з прав людини, Україну залишило одинадцять мільйонів людей. Не п'ять, не шість і навіть не вісім, а одинадцять. Ну, погодьтесь, це трохи інша цифра, ніж та, яку ми звикли чути від влади. Бо я нагадаю, що нещодавно українська влада озвучувала набагато меншу цифру. За кордоном через війну перебуває п'ять цілих шість десятих мільйона українців ен бе у. Станом на кінець травня двадцять п'ятого року за межами України через війну перебуває п'ять мільйонів шістсот тисяч українських мігрантів, без урах-, без урахування тих, хто знаходиться в Росії. З них чотири мільйони двісті тисяч мають статус тимчасового захисту в Є С. Про це йдеться в дослідженні Національного банку України «Українські мігранти, витрати, працевлаштування та вплив на економіки країн-реципієнтів». Ну ось, тепер виявляється, що справжня цифра українців, які виїхали, майже вдвічі більша, ніж та, що була раніше озвучена. Не п'ять з половиною, а одинадцять мільйонів людей. Тобто, якщо перед російським повномасштабним вторгненням українське населення складало тридцять два мільйони людей, то виходить, що за ці чотири роки війни, якщо вірити Лубінцю, з України виїхала третина людей. Третина, вдумайтесь просто. А з урахуванням тих, хто залишився на окупованих територіях, ця цифра може бути ще більшою. А чому ж тоді влада приховує а, правду про реальну кількість українських біженців? Ну, бо тому що українська держава, як відомо, банкрут, і для того, щоб платити пенсії, зарплати бюджетникам, соціальну допомогу, уряд отримує фінансову допомогу від європейських країн. І чим більшу кількість людей в Україні ти як чиновник покажеш, тим більше можна просити грошей в європейців на утримання бюджетної та соціальної сфери України, розумієте? Ну а далі вже просто справа техніки, як українським чиновникам, штучно завищивши кількість населення в країні, потім отримані гроші від європейців розпихати по кишенях, накупивши золотих унітазів та нерухомості в тій самій Європі.
Ну і само собою, що ці одинадцять мільйонів українців виїхали не стільки через війну, оскільки якби причиною їхнього виїзду була справді війна, вони просто переселялись би в західні області України, де життя більш-менш безпечне. Але вони виїхали за кордон, подалі від української держави, яка своєю ненажерливістю і терором перетворила країну на справжній концтабір. Матері масово вивозять своїх синів старшокласників, переживаючи, щоб влада не зменшила мобілізаційний вік і цих дітей не погнали на війну. Замість сотень тисяч поліцейських, прокурорів, депутатів та чиновників, які сидять в тилу і отримують великі зарплати. Також масово виїжджають і українські програмісти та підприємці, яких держава замучила податковим терором і неможливістю нормально працювати в умовах постійної відсутності світла. Бо, як ми тепер знаємо, з електрикою в Україні, можливо, б і не було б такої катастрофи, але друзі Зеленського розікрали мільярди на захисті об'єктів енергетичної інфраструктури. Через це українські міста сидять тепер в темряві після російських атак. Ну а також сотні тисяч українських хлопців віком до двадцяти двох років теж масово виїжджають з України, бо просто не бачать майбутнього в країні, де тебе можуть запросто викрасти на вулиці, запхати в бус і відправити на війну. Де влада вирішує, яку тобі музику слухати і якою мовою розмовляти. Де єдина перспектива твого заможного життя – стати чиновником або силовиком, як у сусідній Росії. А українська молодь не хоче жити в Росії просто під синьо-жовтим прапором. Вона хоче свободи, самореалізації і їде туди, де права людини ще сьогодні мають бодай якесь значення. І одинадцять мільйонів біженців – це ж не межа, хоч якою б страшною не здавалася б ця цифра. Бо, які, бо якби в Україні були відкриті кордони, виїхало б ще більше людей. Зокрема, виїхали б чоловіки, які сьогодні не хочуть і не можуть жити в концтаборі, на який режим Зеленського перетворив Україну. Ну, оскільки Зеленський планує і далі продовжувати війну ще як мінімум рік, то зрозуміло, що на українських чоловіків, які залишаються в країні, у влади ще є дуже великі плани. Ну, не на всіх зрозуміло, оскільки друзі Зеленського, депутати, чиновники та поліціянти на війну не підуть, але натомість влада буде посилювати бусифікацію і виловлювати тих простих чоловіків, які ще залишилися в Україні, вдираючись в тому числі до помешкань, шукаючи людей і по домівках, як це вже потроху починають робити, про що я вже публікував окреме відео на своєму каналі.
Ну а те, що це остаточно поховає залишки економіки в Україні, режим Зеленського особливо не хвилює, бо, повторюсь, українські чиновники, депутати і силовики від того менше отримувати грошей не стануть, бо принаймні ще на один рік українська держава отримала фінансування від європейців, тому їй можна і далі продовжувати казково збагачуватись в тилу, відправляючи простолюдинів на війну. Ну а нестачу робочих рук можна завжди виправити завезенням індусів чи бангладешців, що вже масово відбувається по всій Україні. Владі це ж теж вигідно, адже азіатські мігранти готові працювати за менші гроші, ніж українці, і головне, вони не мають права голосу. Тобто, на відміну від українців, індуси та бангладешці не дошкулятимуть українській владі своєю критикою і вимогами провести вибори. Тож ось такі невеселі підсумки минулого року, друзі. І, на жаль, поки що не схоже, щоб в новому році ця ситуація змінилась на краще і українці припинили масово виїжджати за кордон. Більше важливих новин ви можете знайти на моєму Telegram-каналі, посилання на нього є в описі до цього відео. Ну а також поділіться, будь ласка, цим відео, якщо вважаєте його важливим. Бережіть себе і на все добре.